Поки на передовій українські військові стримують ворога, в тилу багато з них ведуть не менш виснажливу боротьбу за власні права. Звільнення за сімейними обставинами, відмова у виплатах, втрачені документи, роки в судах і страх перед репресіями з боку командування. Система часто лишає бійця сам на сам із проблемами. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Про справжню ціну рапортів, відмов і виграних судів ми поговоримо з юристом Олексієм Шалару.
Зараз до мене дуже багато звернулися офіцерів, які намагаються, ну не можу сказати дуже, але ну для мене це багато. Там вже більше трьох, для мене це багато. Офіцерів, які хочуть звільнитися від відповідної служби по відповідним підставам. Зокрема, в них є дружина, інвалід, от одного з них, наприклад, другої групи, яка потребує постійного догляду. Але в чому стоїть суть? Він подав відповідний рапорт, але в довідки МСЕК, коли йому ще дружина була МСЕК отримувала, не написали, що вона потребує постійної допомоги. Це довідку дала ВКК. І все, військова частина каже, а ми не хочемо. Але судової практики сталої з цього питання немає. Деякі судді вважають, що якщо є довідка ВКК, то цього достатньо для звільнення. Але ви ж розумієте, що якщо є хоч маленька якась підстава, військова частина не звільнить. Позвернулися ми до Одеського окружного адміністративного суду. Справа вже десь 3 чи 4 місяці лежить, тому що дуже завантажені суди такими справами лежить. А так само і інші звертаються до суду, в нього дитина інвалід, так само відмовили, тому що там були деякі підстави, щось знайшли якусь не там запиту. Тобто тут ви розумієте, в чому військові кажуть, що вони, якщо вже звертаються до суду, то вони розуміють, що тут будуть потім проблеми. Якщо вони офіцерського складу, то там не дуже проблеми створиш. А якщо він рядового стану, то ви розумієте, що вже до мене звертаються, коли вони звільняються з служби. Отут, да, тут і починається. Невиплата якихось отримань, виплата за форму, дуже невірно розрахована заробітня плата. Але при звільненні, розумієте, дуже багато бояться і розуміють, що якщо звернуться до суду, потім їхнє керівництво може створити проблеми. Ось, тому після звільнення, та от, наприклад, зараз дуже багато судових справ і по Одесі, по Одеській області, відповідний період, невірно була нарахована заробітня плата. Все, там такі перерахунки чудові можна стягувати з військової частини. Але хлопці кажуть, от ми звільнимося, тоді будемо. І от деякі, які, наприклад, звільнилися за пораненням, за інвалідністю, то вони звертаються, і є стала судова практика, яка стягує дійсно такі гроші, що деякий час, я не буду нюанси розповідати, але деякий час невірно була нарахована допомога, заробітна плата. Дуже багато було випадків, ви розумієте, що людина от намагалася, в мене клієнт намагався, отримав на операцію піти, його командир не відпустив, він помер. Судимось, на жаль, кримінальна справа, але він каже, до мене ніхто не звертався, тобто командир. Бувають такі командири, бувають класні командири, да, ви ж знаєте, це люди.
А що я раджу? Обов'язково подавати рапорти. Обов'язково. Рапорти письмові або через Армію Плюс. Тобто, якщо є, повинна бути фіксація. Фіксація звернень, тому що на письмовий рапорт повинна бути письмова відмова. Якщо ти усно звернувся до командира, тобі усно відповість, ну, розкажуть. А що ти, куди ти потім цю усну відмову, до чого? Суд скаже, він потім юрист прийде військової частини, а до нас ніхто не звертався. І дійсно, як ви потім доведете? Якщо людина дійсно отримала поранення і потребує операції, то вона звертається до свого лікаря. Можна звертатися до вищестоящих інстанцій, вищестоящих ВЛК, тому що ВЛК – це не АПП, ну, не апогей, все перше. Є, можна написати відповідний є строк, якщо ви не згодні з рішенням ВЛК, ви можете написати заяву, її переглянуть, є в Київ можна написати, в нас є позитивні висновки, коли перша, друга ВЛК в нас сказала, що ні, придатний, а в Києві завертали і казали, ні, на перегляд. Це стосується і військовозобов'язаних. Тобто в нас зараз така практика, що РТЦК, коли відповідний висновок направляє в Одесу, в обласну, так само в маленьких містах в область направляють, а потім, якщо ви не згодні, можна і написати заяву відповідно в Київ. Не потрібно судів відразу, ні, тому що суди – це вже останнє, ви ж знаєте, що це надовго і вас можуть мобілізувати. А в світі судової практики останнє, що якщо вас мобілізували, навіть незаконно, то звільнити вас же не звільнять, розумієте? І тому тут ви повинні доводити свої права от на цій початковій стадії, поки вас не мобілізували. В нас були такі случаї, що да, зобов'язують звільнити, і вже така позитивна практика є, і все. Вони виконують рішення суду. Тут нема, це державний орган, військова частина. Да, вони подають апеляцію, апеляція довго розглядає, але якщо апеляція виносить відповідну постанову, воно є з моменту винесення, воно набирає чинності. Все, якщо немає, то береться виконавчий лист, подається в відповідну службу примусових виконання рішень суду, і все, і виконується. Ну, ми до цього не доходили, завжди це було добровільне виконання рішення суду. В нас не було так, в нас було 2-3 рази ми доходили і виконували рішення суду без проблем. І навіть було в нас, ми обскаржували притягнення до дисциплінарної відповідальності, тому що зараз дуже багато випадків, коли притягають напередку до дисциплінарної відповідальності, а це чимала сума. Наприклад, за неохайний вигляд. Ось останній раз була така ситуація, бойовий медик притягнули за неохайний вигляд. Ну, бред, але ми оскаржили, і Миколаївський окружний адміністративний скасував, тобто без проблем, і ми ще стягнули, апеляцію не подавали. Тут потрібно віддати дань військовій частини, тому що дійсно там був такий працівник, якась, можливо, чи особиста була якась образа між ними. Ну, ми скасували все, він отримав відповідні потім нарахування, всі витрати, вся військова частина виплатила людині, питань нема. Все ми подякували, він і подалі служить бойовим медиком на Харківському напрямку. Тобто бувають і такі випадки, розумієте, ну, описати всі випадки неможливо, тому що їх так багато, розумієте, що, ну, і життя, вона диктує виникнення нових проблем. І не завжди законодавство встигає за вирішенням цим проблем, розумієте? І ми дивимося на судову практику, але судова практика в нас, на жаль, змінюється. Вона сьогодні одна, завтра інша. Тому працюємо в таких умовах, як працюємо. І от нещодавно мій колега так і потрапив в таку засідку, що начебто звернулися його родичі, а потім вони звернулися до суду, а військовозобов'язаний каже, а я ніяких документів не надавав. І зараз проблеми у цього адвоката притягують до дисциплінарної відповідальності. Да? Тому що він каже, та я ніяких заяв не написав, ну не писав, я не звертався до адвоката. Ви розумієте? Тобто тут потрібно адвокату зробити все можливе, щоб встановити цей факт, що це дійсно звертається ця людина, розумієте? Є багато нюансів, як це зробити, але можна, скажу так, можна. Але дуже потрібно бути обережним. Зараз от в Миколаївській області в нас два факти таких було. І навіть більше того, є по Україні діють правоохоронні органи, які спеціально шукають такі моменти, щоб підставити адвокатів. Ну, наприклад, от останній варіант був те, що потрібно було взяти документ з органів РАКСу, а людина була підставна. І попросили, щоб ну, без присутності, без укладання договору. Тому завжди кажу своїм колегам, і зараз сам, то треба обов'язково підписувати договір, щоб побачити цю людину, перевірити документи, тому що зараз дуже багато. Ну, я останні моменти дуже часто чую такі випадки. Один раз ми тільки дійшли до суду. Справа в тому, що навіть такий дуже цікавий момент, можливо, я вже розповідав, що отримувачем був громадянин Російської Федерації. І моїй клієнтці, вона є мама загиблого, надали всього лише третю частину, тому що начебто є якась дочка і начебто і є батько, який громадянин Російської Федерації. Ми надали відповідні документи, і перша інстанція взагалі так само Миколаївський окружний чомусь не скасував це рішення, і зараз справа знаходиться в Одеському апеляційному окружному суді. Тому така історія була, що ми надали дійсно. Тому був нюанс, що він громадянин Російської Федерації, страни-агресора, він може отримати відповідну частину допомоги. Ну це нонсенс, такого не може бути. Отут ми звернулися до суду. В інших випадках, чесно кажу, да, яка проблема? Це строк, тому що потрібно провести розслідування, акти розслідування, відповідні документи з військової частини, коли загинув хлопець, передають до військкомату, може пройти до ТЦК СП, пробачте, 3-4 місяці на практиці. І оці 3-4 місяці людина не отримує нічого, і вона чекає, вона не може отримати статус, його дитина не може отримати статус загиблого, що батько загиблий, вона не може інші виплати отримати, поки не прийдуть ці документи. Тут є проблема. Щодо сум виплати, я вам чесно кажу, жодних проблем не було. Ну, чесно, держава виплачує все чітко, проблем немає. Є гаряча лінія, відповідно, якщо вам щось не виплачують, дзвониш, так само я кажу хлопцям, які воюють, гаряча лінія працює. Я реально кажу, працює. Якщо десь комусь не виплатили, обов'язково не мама або дружина подзвонила, а безпосередньо ви назвали військову частину. І дійсно тут я хочу сказати плюс, що вона дійсно працює в багатьох, багатьох випадках щодо грошових компенсацій і виплат. Да, деякі моменти там щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності або інших, тут ми промовчимо. Але щодо виплат, Якщо десь комусь не виплатили і подзвонили на гарячу лінію, то, слухайте, таке підіймається, що, чесно кажу, і до мене дзвонять клієнти, я кажу, а ви дзвонили на гарячу лінію? Ні. Я кажу, подзвоніть, а я вже буду кінцева інстанція. Вони дзвонять, потім продзвонять, кажуть, слухай, ну 3 дні кіпіш піднявся, все виплатили, дякую, до побачення, все. Я кажу, якщо будуть якісь проблеми, звертайтеся, ми все допоможемо. Але тут щодо державних органів ніяких претензій нема. Ви розумієте, що зараз, коли така сума на горизонті, коли людина загинула, починається така Санта-Барбара. З'являються якісь діти, які були зачаті там без шлюбу. В мене зараз стільки багато справ про встановлення батьківства, просто десь впроваджені десь 15-16 точно. Ну, тому що ви розумієте, що вони жили, наприклад, цивільним шлюбом. Дитина народилася, вони отримали від держави гроші, а тут зараз загинув. А тут можна отримувати відповідні мільйони, розумієте, і ще отримати для дитині державні преференції. І починається про встановлення, що це дійсно була його дитина, ДНК-експертизи. Отут от проблем багато, судов багато. Отут так. Тому що якщо він не має свідоцтва про народження, що це дійсно його батько, вони починають ДНК-експертизу, шукати мати, шукати інших батьків. Ви зрозуміли, отут зараз суди переповнені такими справами. Ну, в мене дуже багато їх, чесно кажу. Тому що загинув і починається. Мама каже, що ні, невістка не отримає, невістка каже, ні, мама не отримає, між собою починаються чвари, хоча такого, якщо б хлопець був би живий, він би сказав, ви що, ну, взагалі з глузду з'їхали, розумієте? Цивільні дружини, так само проблема, потрібно встановлювати, що вони проживали однією сім'єю. Багато таких справ, дуже багато. Просто якщо він є військовослужбовцем і раптом щось, якщо з ним трапиться, то вони не будуть отримувати нічого. Якщо нема, і їхні діти, якщо вони буде вказано як мати-одиначка, то не отримують нічого. Тобто, якщо в свідоцтві про народження дійсно батьком буде той хлопець або чоловік, який загинув, то дійсно він отримає відповідні кошти. Якщо ні, то мати знову піде до адвокатів, буде встановлювати факт проживання однією сім'єю, ДНК-експертизи, якщо мати, батько живий. А от одна є справа, де в нього не залишилось родичів ніяких, не братів, нікого. А вона каже, я жила з ним цивільним шлюбом, і в мене дитина. Я кажу, як же ж ми доведемо? А там ДНК-експертиза не проводилась після загибелі. От як довести? Я їй кажу, от давайте, от поставте мене на вашу, от як? Чому ви раніше це не зробили? Чому ви зробили лише тоді, коли він загинув? І чи є дійсно це його дитина, розумієте? Можливо, з цього сторону деякі люди вже так само починають робити документи, які не потрібно робити. Тому я застерігаю про це. Зараз оформте всі документи, щоб воно було все чітко, розумієте? А потім вже спадок. Людина ще, ну, тільки загинула, вони вже спадок ділять. Ну, це для мене взагалі, ну, нонсенс, але таке є.
Як показує практика, чітко оформлені документи, зафіксовані звернення та юридична підтримка можуть стати ключем до справедливості навіть у найзаплутаніших справах. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.